Вітаю своїх шестикласників і всіх, хто зараз навчається з нами. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися складати алгоритми із складеними структурами в середовищі Scratch. І результатом сьогоднішньої нашої роботи буде створення ігрового проєкту «Боротьба з коронавірусом». І перш ніж ми почнемо працювати, дещо спочатку пригадаємо. Ви вже знаєте, що алгоритми можуть складатися із базових алгоритмічних конструкцій, таких як лінійне слідування, розгалуження, ми з вами вивчали два види розгалуження, повне і неповне, та повторення. Повторення або цикл завжди, цикл з лічильником і цикл з умовою. Також вам вже відомо, що алгоритмічні конструкції можна вкладати одну в одну. Можна вкладати цикл у розгалуження, можна вкладати розгалуження в цикл. Причому при цьому комбінувати різні види циклів і різні види розгалужень. Ну і тепер давайте переглянемо, що повинно стати результатом нашої сьогоднішньої роботи, як повинен виглядати наш ігровий проект. У нас буде декілька виконавців, це зображення коронавірусів такі яскраві. Кожен із цих виконавців буде мати два нескладних скрипта. Ну і задача буде полягати в тому, щоб ми встигли натиснути лівою кнопкою миші на виконавця. Якщо ми не встигли, то він буде поступово ставати прозорим і за 4 кліка буде зникати зовсім. При цьому ще й звук певний такий відтворюється. Але два спрайти у нас будуть особливими магічними такими нашими помічниками. Коли інші виконавці будуть торкатися до цих спрайтів, вони теж будуть поступово зникати. Тобто ці два магічних виконавця допоможуть нам у боротьбі із іншими коронавірусами. Ну ось така перед нами задача стоїть. І тепер розберемо, як можна побудувати алгоритм для розв'язування цієї задачі. Я буду працювати в Scratch Online, переходжу до Scratch Online, зразу пересвідчусь, мова в мене стоїть потрібна українська. Тепер підготуємо виконавців до нашого проєкту. Виконавця рудого кота видаляємо і додаємо інших. Звертаю вашу увагу, що сьогодні ми будемо працювати не з тими виконавцями, які пропонує нам колекція Scratch, а з тими, які були заздалегідь мною підготовлені. Як я це зробила, я продемонструю вам в окремому відео. Там буде показано декілька лайфхаків, як можна зробити будь-який об'єкт, який ви бачите в інтернеті, виконавцем вашого проєкту, і як можна прибрати тло, не використовуючи ніяких графічних редакторів. Ось у мене підготовлені вже спрайти, завантажуємо їх до нашого проєкту. Їх у нас тут аж 8 штук. Бачимо, що вони занадто великого розміру, але звертаю вашу увагу, що вони всі без тла. І це та фішка, про яку я розповім вам в окремому відео. Якщо захочете переглянути на моєму каналі. Тепер кожного із цих виконавців треба значно зменшити в розмірі. Яким чином ми це зробимо? Ми будемо демонструвати тільки певний відсоток від реального розміру. Ну, нехай це буде 30 або 25% в залежності від розміру виконавця. Ну, ось під номером 004 такий доволі великий, напевно, 25% тільки возьмемо. Для цього можна взяти 30. І так, розміри кожного зменшуємо. І таким чином підготуємо наших спрайтів до створення ігрового проєкту. Ось всі вони підготовлені, я розміщу їх в довільному порядку, хаотичному. І тепер подумаємо про те, як додати тло. Тло будемо обирати із колекції Scratch. Ось воно. Ну, мені здається, цього досить. Тепер подумаємо про те, які скрипти необхідно створити для кожного з виконавців. Ну, магічні наші особливі, 4 і 10, у них будуть особливі скрипти, у всіх інших будуть однакові скрипти. І так, починаємо із виконавця з ім'ям Image 002 і для нього створюємо скрипти. Скриптів буде два. Один буде задавати керування, рух, буде задавати рух хаотичний виконавця, а інший буде реагувати на клік мишею по ньому. І так, в подіях обираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Кожного виконавця на початку скрипта будемо розвертати на певну кількість градусів, і причому показник, це число градусів для кожного виконавця нехай буде різним, тоді вони будуть рухатись по різних траєкторіях. Так, далі обираємо в групі керування цикл завжди. Будемо завжди переміщувати нашого спрайта на 5 кроків. Цього буде достатньо. Чим більше кроків, тим швидше буде рухатись. Якщо, наприклад, поставити 10, то навряд чи зможете спіймати його потім. І додаємо сюди в цикл, якщо на межі, то відбити. І так, хаотичний рух вже забезпечено. Ось він рухається, відбивається, але цього мало. Нам потрібно врахувати, якщо торкнеться до магічних, до 4 і 10. В групі керування обираємо неповне розгалуження.
І оскільки у нас два магічних, два таких спрайта, до яких треба врахувати торкання, то в операторах обираємо умову або, і в датчиках торкається. Тільки у нас буде торкається не вказівник, а торкається до особливих наших, саме яких четвертого або до 10-го. Що повинно відбуватися, якщо торкатиметься до них? Повинен звучати звук. Треба відтворити звук. Звука поки що у нас немає, недоступний, його треба додати. Переходимо у вкладинку «Звук», обрати. Наш звук буде в ефектах. Ось він, Боїнг, можемо перевірити. Так, є звук. І переходимо в код, додаємо звук Боїнг і змінюємо вигляд. Наш спрайт повинен бути більш прозорим. Для цього змінюємо ефект, тільки ефект буде не колір, а привид на 25%. І так, перший скрипт у нас готовий. Тепер створимо скрипт, який буде враховувати, якщо ми встигли клацнути мишею на нашому виконавці. Коли спрайт натиснуто, що повинно відбуватися? Знову повинен відтворюватись той самий звук, і потрібно, щоб змінювався вигляд. Змінити ефект привид на 25%. Перевіряємо, ось він рухається. Так, працює. Добре, тепер для наступного виконавця складаємо скрипт. У нас четвертий і 10-й, ми так визначили, що вони нехай будуть такими специфічними, магічними нашими помічниками. І їхні скрипти будуть трошки відрізнятися. В подіях обираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Так як і в кожному іншому скрипті. Спочатку обертаємо, нехай буде на 30 градусів. Далі в керуванні обираємо цикл завжди, переміщуємось на 5 кроків. І якщо на межі, то відбити. І цього буде достатньо. І другий скрипт буде враховувати, коли ми встигаємо клацнути на цього спрайта. Коли спрайт натиснуто, потрібно відтворити звук. Звук той самий, його треба додати. Переходимо у вкладинку «Звуки», обрати. Так, ось він, добре. В коді ми тепер можемо додати цей звук і змінити вигляд. Змінити, не встановити, а змінити ефект привид на 25%. Так, ну тепер для шостого у нас буде скрипт такий, як і для другого ми робили. В подіях, коли спрайт натиснуто, обертаємо Нехай на 35 градусів. Обираємо цикл завжди. Переміщуємо нашого виконавця на 5 кроків. І якщо на межі відбити, тепер врахувати, якщо вдруг доторкнеться він до четвертого або десятого, неповне розгалуження, якщо обираємо оператор або, в датчиках торкається. Звертаю вашу увагу, в те місце, де підсвічується, треба вставити, щоб умова коректно виглядала. Тільки торкається не вказівничка миші, а торкається або четвертого, або десятого виконавця. Добре, що повинно відбуватись? Треба відтворити звук. Звук, так як і раніше, бачимо, недоступний, тому що до цього спрайта ми звуки ще не додавали. Додаємо звук, перевіряємо і потрібно змінити вигляд. Наш спрайт повинен ставати більш прозорим. Привид на 25%. Раз на 25%, значить за 4 торкання може спрайт повністю зникнути. І другий скрипт, коли спрайт натиснуто, відтворюємо, тобто якщо ми встигли натиснути на нього, відтворюємо звук, той самий звук Боїнг, і змінюємо вигляд, змінюємо ефект, привид на 25%. Є, ну давайте ще для 8 і 10 зробимо і все, а інше ви потім самі спробуєте доробити. В керуванні, в подіях обираємо, коли натиснуто прапорець. Знову нагадуємо, спочатку обертаємо, нехай там на 50 градусів, цикл завжди, переміщуємо завжди на 5 кроків і якщо на межі, то відбити. Добре, тепер враховуємо торкання до особливих наших помічників, неповне розгалуження. Якщо, оскільки таких у нас два, то беремо оператора або, в датчиках обираємо дві умови, торкнеться, тільки не вказівника, а четвертого або десятого. Що повинно відбуватись? Відтворюватися повинен звук. Звук ми до цього спрайта ще не додавали, знову переходимо у вкладинку «Звук», «Додати», шукаємо наш звук, перевіряємо, добре, це він, додаємо звук.
І змінюємо вигляд. Змінюємо ефект привид на 25% і інший скрипт, який враховує, коли ми натиснули цей спрайт. Треба теж, щоб був відтворений звук Boeing і щоб вигляд змінився, в вигляді змінився ефект привид на 25%. Так, і останній ще один ми скрипт зробимо для нашого особливого магічного, і на цьому зупинимось поки що. Так, коли натиснуто зелений прапорець, нагадую, обертаємо на іншу якусь кількість градусів. В керування обираємо завжди, переміщуємось на 5 кроків буде достатньо. Нагадую, чим більша кількість кроків, тим швидше буде рухатись. І якщо на межі, то відбити. Звертаю вашу увагу, що це у нас один із особливих таких виконавців, тому умову ми не додаємо, а інший скрипт буде враховувати ситуацію, коли спрайт натиснуто. Треба відтворити звук. Так, звука ми бачимо нема, тому що для цього виконавця ми його ще не додавали. Додаємо звук. Перевіряємо він. Добре. Треба відтворити звук і змінити вигляд. Змінити ефект. Привид на 25%. І так, для трьох ось у нас ще скрипти недороблені, але вони будуть аналогічно тим скриптам, які ми робили для виконавця Image 002, Image 008, Image 006. Так, аналогічні, ви зможете зробити саме. Давайте перевіримо, чи працює наш проект. Запускаємо. Ось три, для яких ми нічого не зробили. Ось я намагаюсь знищити. Так, ну ось і всі ті спрайти, для яких були написані скрипти, зараз вони спрацювали, значить, все ми зробили правильно. Думаю, що самостійно ви вже зможете подібного роду скрипти зробити і для інших виконавців. І так, сподіваюся, що все було зрозуміло, і у вас вийде цікавий ігровий проєкт. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. В якості домашнього завдання я попрошу вас зробити власний проєкт за сценарієм, запропонованим в цьому навчальному відео, але, можливо, у вас трошки інша ідея буде, буде інше тло, будуть інші виконавці, але за основу ви маєте взяти сценарій і скрипти саме із цього навчального відео. І наголошую, якщо захочете скористатись можливістю зробити виконавцем власного проєкту якийсь інший об'єкт, якого немає у нас у колекції Scratch, то переглянете ще додаткове відео. Чекаю ваших робіт у Google класі. Всього найкращого!